Магія настрою. Заклинання та ритуали для благополуччя та віднайдення балансу в нестабільному світі. Глава один. Заземлення та намір. Перш ніж приступити до виконання будь-якого ритуалу, необхідно провести дві практики – заземлення та встановлення наміру. Заземлення закладає основу для того, щоб перебувати в оптимальному стані та віддавати й отримувати енергію збалансованими та здоровими способами. Встановлення наміру для ритуалу гарантує, що енергія та магія, до яких ви звертаєтеся, рухатимуться в бажаному напрямку. Ці практики чудово підходять для повсякденного життя, незалежно від того, активно ви практикуєте магію чи ні. Заземлення. Заземлення – це процес, у якому ваше біомагнітне поле з'єднується з електромагнітним полем Землі та взаємодіє з ним. Коли ви дозволяєте тілу фізично з'єднатися із землею, створюється баланс і стабільність як на фізичному, так і на духовному рівні, а також з'являється можливість полегшити біль на кожному з них. На енергетичному рівні багато форм психічного дисбалансу та неспокою викликані надлишком енергії у верхній частині тіла та в розумі, що ускладнюються енергетичними блокуваннями в нижній частині тіла. Блокування перешкоджають природному переміщенню ментальної енергії зверху вниз і через нижню частину тіла в землю для заземлення у фізичному світі. Коли ви таким чином від'єднані від землі, то можете піддатися паніці, маніакальним прагненням або втратити відчуття власного «я». Заземлення – це ваша перша захист, коли йдеться про втрату контакту з тілом. Багато хто з нас уникає заземлення, тому що асоціює зв'язок зі своїм тілом із зануренням у стрес повсякденної реальності. Ми вважаємо цю реальність зовнішнім світом, тому можемо свідомо чи несвідомо уникати її. Але зовнішній світ – це не лише механізми сучасного життя та стрес, який воно викликає. Зовнішній світ – це фізичне тіло божества. Це сила стихій і природи, абсолютно незалежна від людини та цивілізації, що слідує власним циклам і правилам. Зовнішній світ можна розглядати як макрокосмічне представлення вашого власного фізичного тіла. Виходячи з цієї точки зору, можна поглянути на те, що ми вважали зовнішнім світом як на світ патріархально керованих інфраструктур, які змушують вас почуватися позбавленими підтримки та відчувати стрес. Справжнім зовнішнім світом слід визнати природний порядок природи з її здатністю рухатися та існувати зовсім інакше. Оскільки наші тіла – це просто мікроверсії Землі, необхідно бути підключеним до її великої мережі та природного порядку, щоб відчувати підтримку за межами патріархальних ієрархій.
Це стає дедалі очевиднішим, коли ми щосили намагаємося пристосуватися до світу, що постійно змінюється, де на карту поставлена сама земля, сама основа нашої безпеки перебуває в небезпеці. На додачу до всього технології та соціальні мережі поглинають так багато нашої енергії у сфері розуму та ідей, що досягти заземлення природним шляхом стає ще важче. Такі нюанси та складнощі лише підкреслюють, наскільки важливо переглянути те, що ми вважаємо зовнішнім світом, і ввести у своє життя практику навмисного заземлення. Практика заземлення, навіть під час зростання нестабільності, це найефективніший спосіб підключитися до мережі землі та відчути безпеку і стабільність у своєму тілі, а це може миттєво знизити тривогу та гарячкову енергію. Ось чому я вважаю землю найважливішою стихією в магії психічного здоров'я. Якщо ви використовуватимете лише одну практику з усієї цієї книги, я сподіваюся, що це буде практика заземлення. Важливо зазначити, що заземлення може виявитися складною практикою, якщо ви пережили травму, яка змусила вас дисоціюватися від свого тіла. Іноді навмисне повернення у своє тіло може лякати та викликати гостру травматичну реакцію. У цьому випадку обов'язково підходьте до вправ на заземлення з обережністю і не поспішайте їх виконувати. Ось кілька вправ, які ви можете легко використовувати у своїй практиці. Просте заземлення для стабільності на кожен день. Цю вправу на заземлення можна використовувати для будь-якого ритуалу із будь-якої причини. Вона чудово підходить як щоденна практика, перед ритуальною роботою або сама по собі. Для цієї вправи ваші ноги мають бути босими. Знайдіть місце поза домом, де вам добре. Можливо, ваше улюблене місце – пляж, тоді можна занурити пальці ніг у пісок. Можливо, ваше місце – це ліс, і ви хочете постояти на м'якій хвої та землі. Можливо, поблизу є прадавні скелі, якими вам приємно ступати. Може, ви живете в місті і у вас є улюблена галявина в найближчому парку. Незалежно від ваших уподобань, заземлитися можна де завгодно. Встаньте на землю босими ногами. Для початку розправте плечі, закрийте очі та зробіть кілька дуже глибоких вдихів і видихів. Я волію робити вдих на рахунок три, затримувати дихання на рахунок три і видихати на рахунок три. Ваші ступні стоять на землі, ви дихаєте. Тепер візуалізуйте мережу землі, яка з'єднується з підошвами ваших ступнів. Мені подобається візуалізувати мережу коренів дерев, немов синапси мозку, які світяться і з'єднуються з моїми ногами. Ваша мережа може виглядати зовсім інакше, це абсолютно нормально. Щойно ви підключитеся до цієї мережі, електромагнітні поля землі та вашого тіла зроблять свою роботу. Вони автоматично забирають надлишкову енергію розуму, тривогу та пригніченість і приносять вам підтримку землі.
Ви можете візуалізувати, як ваша енергія йде вниз, у землю, тоді як земля живить вас своєю енергією, що підтримує життя. Поки ви дихаєте, зосередьтеся на вдячності за те, що ви єдині із землею, і на тому, яка прекрасна земля насправді. Залишайтеся в цьому стані стільки, скільки захочете. Коли ви відчуєте, що процес завершено, просто вийдіть із нього, подякуйте землі та продовжте свій ритуал або свій день. Якщо ви не з тих, хто відчуває енергію або бачить яскраві образи, це теж нормально. Просто переконайтеся, що у вас достатньо часу, щоб дозволити собі цілеспрямовано поспілкуватися із землею. Також цю вправу можна виконувати у взутті або в приміщенні, особливо якщо ви живете в холодному кліматі, але будь-яка можливість з'єднати шкіру із землею має велике значення. Заземлення на цвинтарі від тривожності та мігрені. Ця вправа особливо підходить для тих випадків, коли ви відчуваєте в голові надлишкову енергію, що може викликати тривожність або мігрень. Я використовувала цю вправу в періоди інтенсивної емоційної роботи, коли у мене часто траплялися мігрені. Знайдіть цвинтар, бажано старий. Практика проводиться вдень. Знайдіть на цвинтарі дерево, яке вас покличе. Чим старіше, тим краще. Великі дуби – завжди чудовий вибір. Сядьте біля основи дерева, за можливості обличчям на північ. Притисніться спиною до стовбура, зігніть коліна так, щоб босі ступні торкалися землі, і покладіть руки або на землю, або на основу дерева. Ви максимально контактуєте з деревом і землею. Іноді я навіть повертаю обличчя так, щоб торкнутися стовбура щокою. У цьому положенні візуалізуйте, як дерево витягує тривожну та болючу енергію з вашого тіла. Воно тягне з усіх боків. Тягне з ніг, з рук, зі спини та з голови. Воно витягує енергію, яка вам не потрібна, і віддає її землі. Дихайте нормально або використовуйте дихання три три три, вдих протягом трьох секунд, затримка на три секунди та видих протягом трьох секунд і розслабтеся. Продовжуйте в тому ж дусі не менше п'ятнадцяти хвилин, але не припиняйте, поки не відчуєте себе помітно краще. При різних болях це займає різну кількість часу. Причина, через яку ця практика так ефективно працює на цвинтарі, полягає в енергетичних циклах. Цвинтар – те місце, де земля живиться всім тим, що залишається від нас після смерті. Це місце, де ми віддаємо надлишки землі для повторного використання та переродження. Земля любить живитися енергією, якої ми більше не потребуємо, особливо коли ми віддаємо її свідомо як підношення. Цвинтар також глибоко пов'язує нас як із минулим землі, так і з нашими предками, і тому будь-яка наша цілеспрямована енергетична робота стає сильнішою. Земля і небо – Заземлення для балансу. Ця вправа на заземлення вимагає трохи більше уваги. Її добре виконувати, коли ви особливо сильно відчуваєте, що втратили зв'язок із землею, або у вас сильна тривожність, або перед проведенням великого ритуалу. Упражнене можна виконувати будь-де, на вулиці або в приміщенні. Обидві ноги без взуття мають бути міцно притиснуті до землі, або до підлоги. Зверніть увагу на землю під ногами та спрямуйте увагу на область таза, кореневу чакру. Коренева чакра – це місце, де ваше тіло з'єднується з енергією землі та забезпечує вам безпеку. Закрийте очі та візуалізуйте яскравий і потужний потік червоного світла, що виходить із центру землі. Цей потік червоного світла являє собою чисту земну енергію, яка настільки сильна, що може миттєво допомогти вам заземлитися. Візуалізуйте, як потік червоного світла з'єднується з вашою кореневою чакрою і піднімається в тіло. Потім візуалізуйте потік божественного білого світла, що спускається з небес. Візуалізуйте, як це світло зустрічається з макушкою вашої голови, вашою коронною чакрою, а потім спускається в тіло. Перебуваючи між червоним світлом у кореневій чакрі та білим світлом у макушці, ви ідеально збалансовані із землею та небесами. Тепер перенесіть увагу на область серця. Тут ви візуалізуєте, як червоне та біле світло зустрічаються, перетворюючись на красиве ніжно-рожеве. Це м'яке рожеве світло живить ваше серце та ваше співчуття. Виконуйте цю візуалізацію стільки часу, скільки захочете. Ви можете виявити, що навіть одна або дві хвилини дають сильний ефект. Намір встановлення наміру – це просто прийняття рішення про свої бажання та чітке їх формулювання в будь-якій формі. Ви можете їх записати, вимовити вголос або постійно тримати в голові. Перш ніж виконувати серйозні ритуали або заклинання, вам потрібно знати мету цих ритуалів і заклинань. Ваш намір – це якір ритуалу та визначальний фактор його ефективності. Що більше ясності у вашому намірі, то краще. Точність і конкретика визначають ритуал, особливо якщо ви створюєте свій власний. Точно знаючи свої наміри, ви зможете вибрати найбільш значущі та дієві інгредієнти та практики. Хоча мати конкретний намір для роботи із заклинаннями дуже важливо, практикувати магію можна навіть за його відсутності. Це особливо актуально, якщо у вас проблеми з психічним здоров'ям і ви не впевнені, що зможете визначити конкретну мету. Можливо, ваш розум занадто захаращений і не має ментального простору, щоб сформулювати твердий намір, а можливо, у вас немає сил, щоб домогтися результатів.
Це теж нормально. Як мені представляється, є два підходи до магії: магія діяння – задаємо конкретні наміри для досягнення результатів, і магія знання – практика без конкретної кінцевої мети, але зі знанням і розумінням. Якщо ви використовуєте магію знання, то замість наміру домогтися чогось конкретного, чого ви не можете визначити, у вас може бути намір дізнатися більше про себе та стихії. Свідомо приймаючи рішення взаємодіяти зі стихіями без чіткої мети, але з розумінням, ви все одно працюєте над своїми стосунками з цими стихіями, що додає вашій магічній практиці довіри та сили і допомагає побачити світ трохи інакше. Цей підхід часто поглиблює розуміння себе і того, як ви ставитеся до своїх настроїв, що своєю чергою буде живити та збагачувати ваші подальші ритуали. Іноді достатньо просто грати з вітром або пильно спостерігати за вогнем, стихія підкаже, що вам потрібно. А іноді вам досить просто перебувати в таких стихійних потоках. У цій книзі наводяться заклинання та ритуали як для магії знання, так і для магії дії, оскільки вони являють собою інь і ян, отримання та творення. Для того, щоб стати різнобічно розвиненою відьмою настрою, потрібно використовувати обидва види магії. Як записувати наміри перед ритуальною роботою? Приділіть час тому, щоб записати свої конкретні наміри, особливо якщо ви створюєте власний ритуал. У цій книзі в кожне із заклинань намір уже закладено, але для того, щоб зробити заклинання більш конкретним і таким, що підходить особисто вам, усе одно важливо чітко сформулювати цей намір своїми словами. Записуйте свої наміри одним-двома реченнями. Найголовніше, використовуйте теперішній час і формулюйте кожен намір так, ніби ви вже отримуєте те, чого бажаєте. Це означає, що не варто використовувати такі фрази, як «я хочу», «я бажаю» або «я буду». Замість цього слід використовувати такі фрази, як «я є, я такий» і «у мене є». Це винятково важливо, тому що для того, щоб магія спрацювала, вам потрібно відчувати енергію очікуваного результату під час проведення ритуалу. Наприклад, замість наміру «я б хотів, щоб у мене не було нападів паніки на сімейних зборах. Я не хочу бути в такому стані при зустрічі з сім'єю», вам слід було б сформулювати це так: у мене більше немає нападів паніки на сімейних зборах. Я спокійний і впевнений у собі, і кожна зустріч із сім'єю стає легшою. Як бачите, енергія останнього твердження сильно відрізняється від першого, результат уже здається ближчим.
Крім того, пам'ятайте, хоча ваші наміри повинні відображати ваші бажання, потрібно бути реалістами та усвідомлювати, що є нюанси у формулюваннях. Зверніть увагу, що в прикладі, який я навела, не використовувалася фраза типу «і я більше ніколи не буду відчувати тривожність у колі сім'ї». Тому що якщо ви в першу чергу боретесь з нападами паніки, ніколи не відчувати тривожність – мета, яка для вас нереалістична та необ'єктивна. Я використала фразу «і кожна зустріч із сім'єю стає легшою», тому що вона залишає місце для нових і нових поліпшень, але не прив'язує вас до недосяжної мети. Формулювання намірів – це мистецтво і навичка, тому потрібна практика. Візьміть свої наміри з собою в ритуал, тримайте їх у голові та вимовляйте вголос, коли прийде час. Наведені далі заклинання та ритуали допоможуть вам знайти ясність і зрозуміти, як і коли це робити, чому важливий намір те, як ви ставитеся до намірів, особливо важливо, якщо ви відчуваєте психічну неврівноваженість або у вас є психічні захворювання. Ми живемо у світі, де всі підряд бомбардують нас своїми думками з приводу того, до чого ми повинні прагнути і якими мають бути наші наміри. Це загальна проблема, але вона особливо актуальна для тих із нас, чий життєвий досвід принципово відрізняється через проблеми з психічним здоров'ям. Ваша версія здорового наміру або мети може повністю відрізнятися від уявлень решти світу. Особливо це стосується цілей, що відносяться до продуктивності та результатів роботи. Люди, які мають проблеми з психічним здоров'ям, ніколи не зможуть задовольнити безперервних вимог до загальноприйнятої продуктивності, і що довше ви стоїте в цьому потоці, то більше шматочків він від вас відриває. Соціальні очікування щодо того, яким ви повинні бути, захльостують вас, і це розсіює вашу енергію, якою ви є насправді. Вибудовування унікальних і особистих стосунків зі своїм наміром допомагає позбутися співзалежності та паніки, які ви відчуваєте через зовнішні очікування, і повертає вашу енергію туди, де вона повинна бути, щоб ви могли її використовувати більш збалансованими та надихаючими способами. Встановлення наміру в магії настрою також дає можливість продемонструвати свою повагу до магічного процесу. Так само, як ви прагнете балансу заради психічного благополуччя, Всесвіт повинен підтримувати баланс енергій, з якими ми працюємо. Перший закон термодинаміки застосований до магії таким чином: енергію можна перетворити з однієї форми в іншу, але її не можна створити або знищити. Це означає, що якщо ви проводите ритуал, щоб усунути тривогу або депресію, цю енергію не можна знищити, але можна взяти її та перетворити, щоб вона змінилася на краще і ви могли використовувати її інакше. Вправи на заземлення – яскравий тому приклад.
Навіть якщо вам здається, що ви позбуваєтеся надлишкової негативної енергії, насправді ви годуєте нею землю. Земля забирає цю енергію і перетворює її на паливо. Ви перенаправляєте енергію, щоб її можна було використовувати повторно, але не знищуєте її. Дуже важливо розуміти цю різницю і пам'ятати про неї до того, як приступати до практики магії настрою. Без цього розуміння людський розум схильний розділяти настрої на хороші та погані, а потім прагнути усувати погані та створювати хороші. Таке бінарне мислення суперечить законам природи, що робить ваші ритуали та заклинання менш ефективними та потенційно навіть шкідливими для вашого психічного стану в довгостроковій перспективі. Хоча наша мета – поліпшити свій емоційний і ментальний ландшафт, до кожного аспекту потрібно підходити з любов'ю та співчуттям, а не з ненавистю. Допитливість і гнучкість завжди приносять більш позитивні магічні результати, ніж жорсткі бінарні переконання, оскільки залишають більше місця для інформації, розуміння та мудрості. Який би підхід до взаємодії зі своїм наміром ви не обрали, пам'ятайте, що мають значення і ваші дії після ритуалу або заклинання. Якщо ви вірите, що заклинання має силу, а це справді так, то повинні вірити, що силу мають і ваші дії. Це означає, що якщо ви промовляєте заклинання, щоб знизити свою тривожність, а після цього пірнаєте в новини та соціальні мережі, хоча вже знаєте, що вони викликають у вас тривожність, то суперечите своєму заклинанню, тим самим послаблюючи зв'язок між вами. Хоча неможливо стежити за кожним рухом енергії, яку ви випромінюєте у Всесвіт у ритуалі або заклинанні, проте можна підтримувати зв'язок зі своїм заклинанням максимально чистим, щоб його сила могла повернутися до вас повністю. Кожну секунду у вас є можливість або підтвердити, або спростувати свій намір. Практики заземлення та формулювання наміру самі по собі можуть бути ритуалами, настільки вони сильні та значущі. Навіть якщо ви тільки починаєте розуміти взаємозв'язок між своїм психічним здоров'ям і стихіями, з'єднання із землею через заземлення та встановлення наміру зміцнити свої спокій і стабільність, безсумнівно, самі по собі почнуть змінювати ваше сприйняття себе і світу.